Пряма комунікація про стратегічне. Президент України представив план перемоги на розширеному засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад. Участь у ньому взяв начальник Черкаської ОВА разом із головою обласної ради, керівниками фракцій, а також представниками громад.
Загалом документ складається з п'яти пунктів – геополітичного, двох військових, економічного та безпекового. Він напрацьований командою президента, друзями-партнерами, військовими та дипломатами. За словами начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, не всі пункти плану перемоги публічні, однак кожен спрямований на посилення позицій України у боротьбі з Росією.
Ми почули позицію президента щодо головних пунктів, головних напрямків нашого плану перемоги. Дякуємо президенту за те, що дійсно потужно представлений план нашим міжнародним партнерам. І тепер ми хочемо дійсно висказати і висловити позицію, нашу позицію відносно цього плану, відносно нашої підтримки саме тим партнерам, з якими встановлені сталі зв'язки за кордоном, партнерами відповідних місцевих органів місцевого самоврядування, обласної ради нашої. Адже лише спільними зусиллями ми можемо довести нашу спільну позицію, українську позицію відносно основних пунктів наближення нашої перемоги.
Голос України мають максимально чути повсюди, бо план перемоги – це об'єднання Європи та світу навколо України для захисту спільної та персональної свободи майбутнього, додав Ігор Табурець. Готовність долучитися до інформування партнерів про план перемоги озвучив голова Черкаської обласної ради Анатолій Підгорний. Маємо бути єдиними, зберегти єдність, щоб рухатися до спільної мети – перемоги України, переконаний посадовець.
Обласна рада готова долучитися до всіх ініціатив, які були озвучені на цьому конгресі, взяти активну участь і виконати всі покладені на неї завдання в межах своїх функцій та повноважень. При цьому в цьому конгресі вперше взяли участь керівники депутатських фракцій, які мали влас, влас, власною персоною почути і побачити все, що відбувається. Тому я думаю, що за Черкаською обласною радою питань ніяких в цьому напрямку виникати не буде.
На важливості координації дій на місцевому рівні наголошує голова фракції «Слуга народу» в обласній раді Анатолій Яріш.
Тепер наша задача як представників органів місцевого самоврядування, так як і доручав президент, прокомунікувати в громадах, на сесіях з міжнародними партнерами, з тими міжнародними партнерами, з якими є відносини. Конкретно я маю на увазі зараз обласну раду. Так, на конгресі були присутні і мери міст Черкаської області. В них також є партнери, партнерські відносини з країнами там, Америки, Сполучених Штатів Америки, Європи. Це всі, як, як ми, депутати обласної ради, повинні, повинні Проголосувати за звернення, звернутися так, і, на мою думку, повинні всі міські ради зі своїми партнерами також це прокомунікувати.
Консолідація зусиль важлива в усіх сферах, каже очільник обласної фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Семен Радченко.
Ми, звісно, готові підтримати будь-який план, який зупинить цю війну. Тому що сьогодні гинуть наші люди, сьогодні руйнують наші міста. І якщо е, не треба бути Нострадамусом, щоб зрозуміти, що якщо ця війна не зупиниться, що далі буде з Україною? Ми можемо втратити все і нашу державність в тому числі. Але що для цього треба робити по факту? Для цього треба створити громадянське суспільство в першу чергу. Да? А що як його створити? Треба приймати здорові політичні зважені рішення для того, щоб люди вірили в цей план, вірили в перемогу, для того, щоб їх дійсно об'єднати.